Не Мальдівами єдиними. Чоловік блогерки-мільйонниці Тетяни Пренткович натякнув про переїзд. Новиною він поділився з підписниками на своїй сторінці в Інстаграм. Чоловік Пренткович Андрій Гонковський повідомив, що прийняв складне рішення – переїхати. Чи йдеться про переїзд в межах України або ж родина має намір виїхати за кордон, блогер не уточнив. Втім, у своїх розповідях він зазначив, що спершу не хотів виїжджати з України, однак згодом змінив рішення. Причиною переїзду він назвав погрози сім'ї, начебто інше місце проживання дасть безпеку двом його малолітнім синам. Окрім того, підписники родини блогерів в коментарях висловилися про те, що, ймовірно, чоловік Пренткович так і не повертався в Україну після скандальної поїздки на Мальдіви. Сама ж блогерка переїзд ніяк не коментує. Нагадаємо, декілька місяців тому навколо родини Тані Пренткович та Андрія Гонковського розгорівся скандал. Блогер виїхав за кордон, мотивуючи це благодійною поїздкою до Польщі. Втім, вирушив до дружини з дітьми на Мальдіви. Гонковський пояснював ситуацію тим, що коли він вже виїхав до Варшави, організатори заходу змінили дату, щоб провести більше анонсів. Таким чином, у нього з'явилися вільні дати. Тож він вирішив не гаяти часу і провести його з родиною. Навіть попри вибачення Гонковського, хейт довкола їхньої родини досі не вщухає. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.